Всім привіт! Підбиваю підсумки за черговий торговий тиждень, аналізую угоди, шукаю помилки, дивлюсь, що вдалося поторгувати, а на чому і стоп зловив. Так, за цей тиждень угод було мало, всього було 12 угод за тиждень. Торгував 3 дні. Ось вони. В принципі, всі дні були плюсові. Не то щоб великий плюс, я б сказав би, досить таки маленький, але все одно приємно. Приємно, що хоч цей тиждень не закрив мінус. Це вже добре. Так, що ще? Плюс за цей тиждень в мене плюс 34 долари. Так, ось самі такі профітні монетки в мене було. Це WIF і Alt. І сама мінусова це по фану. Так. Ідемо далі. Ідемо далі. Подивимося більш детальніше угоди. Так, пробоїв в цьому тижні було мало. А відскоки, в принципі, я не люблю на відео знімати, тому що вони бувають затягуються надовго. Ось, тому відео в мене угод буде мало. Так, почнемо з понеділка, з угоди Alt відкат. І так, монетка Alt. Що у нас тут? Відкат, кругле число, щільність фьюч, контртренд, вола. Так, ось у нас був великий, величезний памп, десь там на 100% десь помпануло дуже досить таки різко. Ось. І чекав якогось відкату вниз корекції. Побачив щільність на фьючі, якраз була вона на круглому числі 0,05. Ось, також по історії побачив, що дає реакцію від щільностей в стакані. Ну і зайшов стоп за щільність і там забрав невеличкий рух. В принципі, можна було там частину залишити і потягнути, і це було б правильніше, я вважаю. Але, ну, що взяв, то взяв, все одно приємно. Так, знов ця ж угода. Вже другий раз все-таки жаба задавила, пропускати не хотілося відкату, тому зайшов в рази з меншим об'ємом, а стоп поставив, ну, за той же самою щільністю. І витягнув 11% профіту. Ось, непогано.
Все-таки забрав відкат. Ідемо далі. Так, знов у нас Alt. Так, тут в нас глобально отаку от я побачив. Ой-ой-ой. Ось таку от наклоночку. Ось цей лой. Задумка взяти відскок від цього лою по тренду і витягнути на пробій оцей локальний і на більш глобальний пробій. Тобто ще в пробоях добавитись і прям хороший рух витягнути. Зайшов досить таки вдало, прям іменно в сам розворот зайшов. Ось стоп, тейк відносно стопа досить таки хороший, це у нас RR 16. І в моменті вже тягнув десь відсотка там 3 профіта. Але потім ціна розвернулась, забрала прямо в точку мій стоп. Я стоп вже тоді виставив в 0. Якраз забрала мене в 0. І далі вже пішло пробивати, пробило перший рівень і пробило другий. Ну, так як я запланував, але, на жаль, без мене. Обідно, обідно. Як можна було поступити? В принципі, коли вже відтягував 3%, це вже непоганий РР, можна було б якусь частину закрити позиції, тим самим би свій стоп був би в кращий, можна було здвинути трошки назад. І тоді була б у мене перспектива витягнути, в принципі, весь рух, а не стопанутися в нулі. Ось така от логіка. Ну, 0 не мінус і на том спасибі. Ідемо далі. Так, пробій Аеро. Аеро USDT, рівень пробій, тренд вола. Так, тут відос є. Подивимося. Угу. Так, пам'ятаю цю угоду. Ця угода мені дуже не сподобалась. Погано її відпрацював. Хоч і забрав профіт, але таке собі. По-перше, По-перше. Так, от видно рівень. Давайте раз, два, на третій підход. Ну, все чітко по тренду. Об'єми суточні такі собі слабоваті. Але, в принципі, вже за день непогано виросла. Є волатильність, немає кореляції, в принципі, можна брати. Подумав я. Але зайшов я не дуже то вигідно, тому що, в принципі, вже перед рівнем дало хорошу реакцію на п'ятихвилинці, і в ідеалі можна було би зайти от тут, перед рівнем, а не в сам рівень піхатися. Тоді б вже б нормальний би тягнув би плюс. І стоп за 5 хвилин, і стоп був би більш коректніший. А так, по факту, зайшов в сам рівень. Да, отут трошечки пішла якась реакція. І, як видно, по 15 секунді, якось воно розпилом розпиляло трохи цей рівень. Коротше, рух цієї монети мені не сподобався. Якийсь він такий рваний, немає якоїсь чіткості. То заколить, то вверх, то вниз, нема чіткого направлення вверх. Ось, і ще й плюс от зараз сижу в мінусі. От, вже там мінус там 31. І по факту навіть не знаю, куди тут можна стоп спрятати. Ось я поставив стоп за п'ятихвилинку і не дуже то й хороший стоп, майже більше ніж 1,5%. Тобто, щоб нормальний РР взяти, це треба 4% профіту. Так, відео бачу тут довге. Почекаємо. От відкривається друга п'ятихвилинка. Так. Тут вирішую підтягнути стоп за оцю п'ятихвилинку.
Так, коротше, тут немає якогось чіткого направлення, і це мені не подобається. Ще й плюс от в мінусі довгий період часу знаходжуся. Оці от рвані рухи, оці от заколи. Коротше, отут я вже жалію, що я, в принципі, зайшов в цю позицію. Так. Ось тут вже трошечки щось дає якийсь профіт. Ну, от, коротше, на якомусь мінімальному імпульсі, ось видно, да, тобто дало імпульс невеличкий, я його забрав, хоч, в принципі, по РР зовсім то не дуже то й вигідно, але, в принципі, мені цей сам сетап і рух монети мені не сподобався, тому я хотів якомога раніше вийти, щоб, в принципі, не закритись там в нуль, не закритися по стопу. Так, і ця монетка мені що там дала? 0,46. Ну, ось видно, да, як вона грязно йшла. Ось цими заколами, потім знов вкатили за рівень, потім знов пробила. Ось таке. Тобто чіткого пробоя тут не було, такий запильний рух. Але все одно вдалося якийсь, навіть от з такого руху щось хоча б забрати. Так, і що це в доларах дало? Ну, 7 баксів дало. Так, знов у нас альт, знов у нас рівень на відскок. А ну глянемо. Що тут у нас? Так, незрозуміло. Так, а що я тут хотів? Ага, тобто у нас отут був оцей от локальний лой. Я так розумію. І я хотів... Блін. Ну, щось я тут не... Ага, бачу, тут якийсь у нас був рівень.
Коротше, походу, я просто шукав точку на пробиття, щоб зайти заздалегідь на пробиття оцього рівня. Ага. І зайшов від щільності. І за проторговку стоп. Коротше, отут була, походу, щільність. Да. За цією проторговочкою. За неї сховав стоп і чекав, в принципі, вихід на пробій. Ну, РР, в принципі, непогано, навіть з таким великим стопом, якщо от це все було б вийшло, то було б непогано. Але щось не дуже мені зрозуміла точка входу. Ось, тому навіть не знаю. Ладно, йдемо далі. Так, це вже у нас. Що у нас? Субота. Монетка WIF на пробій. Так, що ми бачимо? Монетка WIF. 280 лямів обігу. В принципі, непогано. Тренд наш шортовий. Пробій по тренду. Ось таку даже невеличку якусь локальну цю наклоночку намалював. Ось наші рівні каскадні. Що мені не подобається в цьому сетапі, що мені не сподобалось, це невеличка волатильність. Натр в нас 0,56. І не сподобалась кореляція. Хоча в даному моменті кореляція якраз нам була на руку. Тому що біточок теж у нас проливався вниз і за собою тягнув вівку. Тому на рахунок кореляції це навіть, я б сказав би, плюс. Але сама волатильність така собі, слабенька. Так, тут я поставив лімітку.
Так, до нової п'ятихвилинки залишилось там секунд 10, якраз воно в ідеалі відкриється перед рівнем. Буде за що стоп поставити. Так, відосик довгий. Ну ось, забрало. Стоп сразу виставив за рівень. Ну, в принципі, нормальний стоп 0,57. Я б не сказав би, щоб суперактивність була в стрічці, якийсь імпульс. Більш така, скажімо, на потягнуть. Ось тут вже виставив стоп 0, вже видихнув, вже як мінімум мінуса не отримую. Тепер залишилось дочекатись. Так, вже там 0,7 іде. Якраз по факту біточок за собою тягне, видно, от, що тут проливається, що біток по 5 хвилинкам однаково. Друга п'ятихвилинка. Тут я вирішую на, що у нас там, на 1% профіта закрити половину об'єму. І в ідеалі мені б щоб дочекатися ще 1% і закрити вже другу половину. І в підсумку забрати 1,5% було б от база з таким стопом, як в мене був. Тобто РР десь в 3 вийшла би.
Ось, але терпіння не хватило і закрив другу частину прям якраз біля першої. От якось відскоки мені легше тягнути, ніж пробої. От з пробоями там 5 хвилин, 10 хвилин це максимум. Тобто я не можу висидіти. А от відскоки потягнути на easy. Коротше, забрав 1% профіта, заходив повним об'ємом. Ось. РР у нас 2, тобто стоп у нас був десь, грубо кажучи, 0,5%, забрав 1%. Трошечки не хватило терпіння, а в принципі, можна було б ще... Так, якщо ми тут забрали. Так. Ну, 2% давало. Тобто, по ідеї, можна було б ще посидіти там хвилин 5-10 і забрати повний весь рух. Як мінімум. Далі монета далі вшаталася вниз. Так. Але все одно плюс, все одно приємно. Так, далі в нас фан. Фан, рівень на пробій, об'єми, контртренд, вола. Так, перший стоп за цей тиждень у мене був по фану. Давайте подивимося. Ой, як тут було обідно. Мало того, що стопнуло, так далі, хорошо так пішло. Коротше, у нас був локальний рівень. У нас тут, ну, був тренд, і ось на сломі тренду отакий от локальний рівень. Гарно досить таки виглядав. Хоча от невеличкий закол мене трошки смущав, але в принципі, сам сетапчик дуже красивий. Були об'єми, була волатильність, все було. Тобто можна було заходити. І все було б добре, але так, це в мене включимо 5 секунду.
Ну, коротше, ось мене відкрило. Як тільки зайшов в цей пробій, сразу відскочило, забрало стоп. Автостоп в мене стояв 1%. Тобто, якщо вже я тут зайшов, я просто не встиг оцей от стоп сховати за п'ятихвилинку. Да, там було би 1,5% стоп, зато він був би хоч якось обоснований. А так, по факту, зайшов пробій, забрало стоп і далі пішло. Так, це якщо би я в плані стопа. А взагалі в ідеалі було б краще от тут зайти, якраз на оці активності, стоп за оцю п'ятихвилинку, і вже би там, де вже би я би на пробитті вже забрав, ну, вже малювало десь відсотка півтора. Ну, а там далі би закривався би частинами і забрав би досить таки непоганий рух. Коротше, обідненько, да? От на цьому пробитті мене забрало і пішло вниз. Який був потенціал, зараз подивимося. Ну, 25%. Хороший був потенціал. Але і таке буває, нічого страшного. Забрало так забрало. Будуть інші хороші ситуації. Так, це у нас фан. Ну і по фану я знов зайшов. Ну, та ж сама ситуація, я перезайшов і забрав один, майже один, навіть 1%. Чого я не залишив далі потягнути. Ось мені оце от не сподобався оцей рух. Тобто, грубо кажучи, це у нас на 5 секунді, оцей от розпил в красній зоні. Тому, як тільки показало зеленочку, я сразу закрився. РР тут поганий, в принципі, відпрацювання сетапа погане. Тобто опустив досить таки перспективний пробій. Але хоч перекрив частково стоп.
І це вже непогано. І знов монетка FUN. Знов цей же самий сетапчик, але ось ми вже полетіли вниз. Тут на круглому числі 0,06 стояла щільність на фьючах. І що я думав? Ми досить сильно пролились. Я думав, біля цієї щільності буде розворот, ціна зупиниться і піде вверх. В принципі, логіка була цього, але я не врахував, що сама стрічка, ну, навіть не збиралася зупинятися. Тобто, хоча б в ідеалі би мені, що перед тим, як зайти, хоча б побачити, що стрічка трошки призупинилася або хоча б замедлилась. І тоді би вже б заходити. А так, по факту, зайшов, воно навіть не замітило ту щільність, роз'їло і далі пішло. Так. Ну і забрало по стопу. Так. Ну і все. Це всі угоди за цей тиждень. Так. Ось підсумок. Так, що у нас по помилкам я собі виписав? На відскок, де треба було тягнути, закривав на імпульсі. Це от по першій монеті Alt. І не врахував, що треба дочекатися зменшення активності в стрічці або реакцію від щільності при відкупі на проливі. Це от останній сетапчик, там, де я хотів взяти відкуп після пролива. Так. Які плани на наступний тиждень? Коротше, я хочу трошки зменшити об'єм на пробої і попробувати заходити перед пробоєм, шукати точки і заходити не в самий рівень, а перед ним, якщо будуть такі якісь сетапи і ситуації. Ось, також по ризик-менеджменту в мене як? У мене завжди стоп йшов, відрахунок стопа йшов від автостопа. Ну, тобто в мене автостоп в 1% і від нього я рахував свій стоп і профіт. Ну, тобто об'єм в мене був від автостопа. Зараз я все-таки попробую заходити об'ємом. Блін.
Як би так об'яснити? А, коротше, в принципі, неважно. Неважно. Ладно, все. Всім пока. До наступного тижня.